Доброго дня, мої шановні любі підписники і гості каналу. Велика подяка усім, хто цікавиться моєю кулінарною творчістю. Сьогодні я буду готувати салат святковий. Такий салат буде доречним до будь-якого свята. Потрібні такі продукти: одна куряча грудка відварена, 4 відварених яйця, 200 грам будь-яких грибів. У мене гриби польські, і тут ще і білі два штучки є. Це власноручно збирала їх. Гриби, одна цибуля і 1 столова ложка олії. Це я буду обсмажувати гриби. Зелень, кріп, петрушка, один свіжий огірок, 100 грам сиру, майонез, часник, сіль і перець. Грибочки з цибулею посмажила, і вони вже охололи. Такі соковиті, такі грибочки. Так, огірочок я кільцями порізала. Тепер я трошки замариную. Чайна ложка солі, чайна ложка цукру. І на 5-10 хвилин і оцту. І так їх руками перемішати, і вони постоють хвилин 10. Так, морквочку натерла. Це я вирішила додати моркви сюди, до цього салату. Моркву на мілкій, на дрібної терці потерла, ще часник сюди, 4 зубка додала. І тепер майонез, сіль, перець, трошки перцю, солі і майонезу. Це все перемішаю. Сир натерла на крупній терці, порізала грудку, зелень нарізала і потерла на крупній терці яйця. Тепер буду збирати потім салат. Все підготувала.
Купила я собі форму роз'ємну на будь-який розмір. То в мене були одні великі, а це на будь-який розмір. Я на 21 см поставила. Першим шаром я викладаю м'ясо. Можна було грудку і побільше взяти, яка була. Так, тепер зробити сіточку. М'ясо підсолене. Так, наступний шар у нас морква з чесником. І з майонезом. Воно вже посолена, поперчена. Так, наступний шар яйця. Посолить, поперчить і майонезну сіточку. О, <laughs> такі звуки. Так, тепер зелень. Кріп і петрушка. Теж майонезом. Тепер у нас йде гриби. Грибочки.
Ми не будемо майонезом їх. Тепер сир. Трошки майонезу. І відправимо в холодильник. Хай постоє години дві. А потім будемо оформлювати. От такий салатик у мене з грибочками, з насиченою ноткою часнику, зі свіжим огірочком. Це просто смакота. Порадуйте своїх рідних і близьких. І до Нового року це саме те, що треба. Готуйте, як я, готуйте разом зі мною, готуйте краще мене, мої дорогенькі. Слава Україні!
Героям слава!